Добрий день! Ви на каналі Українське Яблуко. Сьогодні ми будемо розмовляти про підщепи на персик, про сорти. І я вам представляю два вида підщеп. Е, з, от з правої сторони і з лівої сторони. З правої сторони, подивіться, це підщепа, яку я вам показував, коли ми сіяли її, персик приморський. А з лівої сторони цих два ряда, і там зараз в другому місці ми ж теж вам покажемо, це персик маньчжурський. Як ви бачите, підщепа в дуже гарному стані, готова до окуліровки. І ми будемо на нього прищеплювати культурні сорти. І тому, якщо у вас є зацікавленість на осінь дві тисячі двадцять четвертого року мати якісний садивний матеріал певних сортів на підщепі одні із самих морозостійких приморський персик і маньчжурський персик, будь ласка, замовляйте, дивіться. Звичайно, перевагу ми будемо давати тим, які замовляють великі партії, які і сорти, які в нас є в наявності в колекції. Якщо комусь потрібні інші сорти, будь ласка, пишіть в коментарях, ставте вподобайки, запитуйте, і ми будемо ці сорти теж по мірі можливості, якщо в нас є така можливість взяти живці таких сортів, яких в нас немає, теж нащеплювати і реалізовувати осінню дві тисячі двадцять четвертого року. Я вже вам в тому відео розказував про цей приморський персик. Він з Приморського краю. Дрібне насіння, воно дрібніше, дивіться на каналі, воно дрібніше, ніж маньчжурський, але дуже якісне, тому що сходи хороші. І я бачу, по висоті він навіть чуть вищий, піднявся за маньчжурського персика, як підщепа. І колір листа чуть-чуть світліший. Маньчжурського персика світліший колір, ледь-ледь замітно, а це маньчжурка, на колір листа Чуть-чуть, ледь-ледь темніший. Це, я не знаю, чи буде вам на відео видно, але нам тут хорошо видно. Це приморський персик, він дуже невибагливий, е, переносить температуру до мінус сорок п'ять. Е, ми обов'язково його залишимо якусь частину е, просто для того, щоб вирощувати е, саму підщепу, щоб мати кісточку цього персика. Ну, також і в нас є ракіновецький, його, правда, небагато. Ми теж його залишаємо собі і будемо робити саджанці як для себе, так на продаж, в основному для себе на сад. Ну і, звичайно, великі замовники, які будуть садити сади, можуть нас замовляти, поки ще є можливість це робити. Як ви бачите, як ви бачите, ось такий персик, товщина його, він вже підготовлений, дуже якісний. Ніде нема пошкоджень, ми не бачимо, ні е, хвороб я на ньому не бачу, ні шкідників теж, тому що тут е, ми хорошо його обробляли. І тому будьте уважні. Е, я буду зараз перечисляти, там під описом буде е, теж під відео, е, я буду перечисляти е, сорта, які ми будемо нащеплювати собі і на продаж. І можете зразу замовляти, ну, звичайно, замовляти не по одному, тому що це буде маса дзвонків. Будь ласка, на Viber пишіть, або замовляйте пізно ввечері, коли я вдома, коли я можу записати. Ті люди, які будуть замовляти більшу кількість. Ну, а ті, які в роздріб, то там вже пізніше. Ми зараз переходимо на другу ділянку. І тут у нас в основному маньчжурський. Ну, щоб ви просто бачили, яка його кількість. Ось такі ряди, аж туди до кінця саду. Так що є з чого вибрати, теж в прекрасному стані. І зараз увага, що ми будемо робити? В основному ми будемо нащеплювати промислові сорта. Я вам хочу зазначити, що я схиляюсь взагалі до промислових сортів, ті сорта, які показують хорошу якість в нашому регіоні, в центральній Україні. І не тільки в центральній Україні, а на маньчжурському персику і на півночі, і на півдні. Ну, за винятком, можливо, деяких зон, в яких там, може, ґрунти не підходять. Але я наскільки е, знаю, що маньчжурському персику підходять майже всі ґрунти, тому що він і посухо е, такий стійкий, і також, також він росте, коли є перезволоження ґрунту. Я не, не прихильник помологів, які мають по п'ятдесят, по вісімдесят сортів, продають там різних і груші, яблуні, там персики, абрикоси. Я взагалі думаю, що це тільки для таких аматорів, які хочуть цей сад посадити із п'ятдесяти-шістдесяти сортів, дивитися на різні сорти. Я це колись трошки пробував, але це просто марна річ, яка не приносить взагалі користі. І ті сорти в основному на вісімдесят відсотків в нашій зоні, в умовах України, показують незадовільні результати. Їх невозможно продати, тому що там їх нема масово. Ну, а що таке промисловий сорт? Це можеш і посадити, можеш і продати, можеш і угостити, ти знаєш чіткі строки і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це провірені сорта. Значить, перший основний це буде Редхавен. Далі ми будемо щепити Royal Majestic, Flaming Fury п'ять бе, вони всі на каналі є, огляд, дивіться. Також будемо щепити Flaming Fury пі еф п'ятнадцять, теж огляд є, пі еф дев'ятнадцять, огляду немає, він чуть-чуть пізніше достигає, ніж пі еф п'ятнадцять під вересень місяця з пізніх сортів. Також будемо Кардинал щепити і наші української селекції лісостеповий, чудовий персик, дуже морозостійкий, дуже ароматний, теж на каналі є. Ми не можемо відмовитися від нього, тому що замовники, особливо на місцевому ринку, коли вони приходять за персиками, обов'язково запитують, чи є цей персик, який пахне на десять-двадцять метрів і ароматний. Ми його теж будемо собі садити. Також Азоріт, є огляд. Вайн Голд, ви знаєте його, огляду нема. І пізній персик, Ветеран. Оці персики. По абрикосу. Абрикос будемо садити, е, нащеплювати, верніше, Пріція, Цунамі, Вондеркот, Пінкот, Біг Ред, Ананасний Цюрупінський, Фаралія. Е, уже Фаралія, Харогем і Хардгранд – це пізні сорта, які вже у серпні, в серпні місяці, на початку серпня і в кінці липня місяці. Київський красень, Краснощокий і Рубіста. Оці сорта ми будемо щепити. Якщо хтось хоче, щоб ми защепили йому інші сорта, будь ласка, дзвоніть, замовляйте. Краще, щоб ви писали навіть в коментарях. Я буду відповідати, чи зможу я ці сорта зробити, чи зможу, чи є можливість, чи є в, нашу, в нашій колекції ці сорта, і чи зможемо в великій кількості зробити. Якщо велика кількість, то звичайно це буде договір такий надійний, з завдатком, тому що я так не можу робити там п'ятсот чи тисячу штук без завдатку, а потім е, людина щось їй не вийшло, обов'язково треба домовлятися. Е, кроме того, ми будемо пізній нектарин е, на маньчжурському персику нащіплювати Леді Світ, це кінець серпня, вересень місяць. Е, по яблуні, яблуня е, нащеплювати будемо Red Chief, Джеромін, Джона Принц, Пірос, Целесте, Бая Маріса, Вільямс Прайд, Хоней Крісп і ще, можливо, в нас ще небагато недощеплено, ще, можливо, сорти, які ви замовите. По груші. Груша ноябрьська Кармен, улюблена Клаппа Яблунівська, Талгарська Красуня, Конференція. Це вже нащіплено. Ну і ще будемо деякі сорта нащіплювати. У нас ще залишилась підщепа Айва В А двадцять дев'ять, на якій будемо щепити. І зараз <clears throat> ми покажемо, що процес нащіплення вже почався. Ось ми вже ось ми вже нащіплюємо. Сьогодні у нас шосте серпня. Стрічка польського виробництва дуже якісна. Ми тільки нею нащіплюємо. І вже деякі сорта ми нащіплюємо. І ще будемо нащіплювати приблизно е, до двох неділь. До двох неділь, в залежності від сокоруху, в залежності від того, е, які опади будуть, і ще буде продовжуватися сокорух. Ось ви бачите повну картину нашої підщепи, умови, догляд за нею. І це достойна підщепа, щоб мати достойні персики на такій підщепі. Е, будь ласка, розповсюджуйте це відео. Дивіться до кінця і розповсюджуйте у соціальних мережах, е, і ставте вподобайки, для того, щоб канал розвивався, щоб Україна розвивалась, процвітала. Е, я хочу всіх нас поздоровити. Е, мордорське судно знов пошкоджене, вже друге. Друге. І всім бажаю хорошого здоров'я, перемоги. Ну а ворогам йдуть за російським кораблем. До побачення.